І ми ще раз всі разом вітаємо вас з вашим особливим днем. Бажаємо, щоб в вашому сімейному житті панувала тільки любов, злагода та взаєморозуміння. І хай вам завжди буде солодко, а сьогодні гірко! Гірко, поїхали! Гіркая, гіркая, гіркая вода.
Настя поцілує, пара молода.
Гіркая, гіркая, гіркая вода.
Настя поцілує.
Пара молода. Аплодуємо нашим нареченим! Опа! На цьому святі є особлива людина, особливий легінь, то є гордість за Гуцульщини Івано-Франківська. Богдан Пилип'юк, актор, музикант, поаплодуйте йому. Він того вартує. І зараз він покаже майстер-клас, як то робиться. Ми не будемо пити ту гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку, нехай поцілує перший дружба дружку. А ми не будем пити ту гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. А ми не будем пити тую воду з газом, найся поцілують усі три пари разом.
Зараз буде хто довше буде цілуватися, дивіться.
Хто довше, так?
Ану.
Для нас найкращий момент на весіллі. А ми не визнаємо ніяких талантів, нехай поцілують дружки музикантів. Гей!
Про мене завжди забувають. Ні, чекай, чекай, ні, я все розумію. Хлопці цільовані, а завжди про мене забувають. Як це так може бути?
Дружби для нашої музикантки. Поїхали, давай.
О, це друге діло, ні?
Мало! А ми не будемо їсти ті обризлі кості, найся поцілують між собою гості.
Рахуй.
Ох ти!
Йдемо перевіряти.
Можете спати спокійно. Всі-всі потрошки і...
Давайте, давайте, я все бачу. Цілуйте. Цілуйте.
Так, а тут що? Ваші оплески, бачите, бачите. Так. Ну не дивіться на мене. Що ви хочете поцілувати жінку? Пані, ви не хочете, скажіть. Я бачу, що хочете. Слухайте свою дружину.